Іванку, це ти, привіт, рада тебе бачити.
Добрий день, знайомтесь, це слідчий з міста. Приїхав вас заарештувати. А, <laughs> та ні, я жартую, жартую. Ми по ділу до вас, Йосипівна. Слухайте, це щодо Андрія, Віталіка і Ярини.
Таке лихо. Молоді хлопці.
Угу. Оце вони?
Так. Компанія була не розлий вода. Шуміли разом на гальорці та кругом разом ходили.
Так, а кажуть, що вони зовсім між собою не спілкувалися.
Після випускного чогось перестали. Навіть на зустрічі випускників не приходили.
Так а що сталося на випускному?
Ось, дивіться. Ось тут ми на врученні атестатів. Ось тут вже в ресторані. Це ми разом з класом сонце зустрічали. А ось тут їх вже немає.
А це як?
Не знаю, посеред вечора просто всі троє кудись зникли.
А ви не знаєте, куди вони зникли?
Але після того по селу недобре почали говорити.
Поки що саме недобре, Йосипівна.
Та дурне, плітки різні.
Які?
Кажуть, що Віталік і Андрій Ярину обезчестили.